Слава Ісусу Христу! Хочу дати відповіді на деякі запитання, деякі коментарі прочитати. В основу наших роздумувань хочу покласти слова, які записані Буття, 12 розділ, 3 вірш. «І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі». Питання, яке, чи верніше коментар, який я отримав від людини, яка називає себе Василь Копчук, не знаю, наскільки це правдиве ім'я. Читаю, що є написано. Ужас. Що цей жидівський пропагандист говорить? Пишу так, як написано. Я не проти нормальних євреїв, я з ними багато спілкуюсь по чат-рулетці. Тільки їм можу співчувати, як і вони співчувають нам. А цей дядько пропагандує дати себе, свою сім'ю в жертву, щоб лише добре жилося. Ми бачимо, який цікавий коментар. Перш за все, я назвав цю передачу «Жидівська пропаганда», щоб не було ні для кого слово аб'юзу, чи слово, коли можна когось образити. Власне, мене зараз так називають. І я в цьому бачу великий привілей. Якщо хтось мене називає, що я єврейський пропагандист, а в даному випадку вживається слово «жид», це є для мене велике благословіння. Чому таке благословіння? Ми повинні чітко розуміти, що наше спасіння є від євреїв. Немає значення, яку позицію сьогодні займає Божий народ, я його інакше не називаю, зі своїм прокляттям чи зі своїм благословінням, це є Божий народ. І чи в своєму чи прокляття, чи в благословінні ми бачимо дію цього народу. І коли один із тих, хто нас слухає, називає мене таким іменем, це для мене є, звичайно, велике благословіння. Тому що коли тебе понижують, і понижують в такому змісті, що ти стаєш єврейським пропагандистом, це є велика радість. Це для мене показує, що я є на правильній дорозі, що я стою на основі Біблії, і що для мене Божий народ лишається Божим народом. Якщо ми з вами знову ж таки прочитаємо слова, які я поклав в основу наших роздумувань, Буття 12.3, ми читаємо таке. «І поблагословлю тих, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі земні племена». Що ми можемо з цього вірша взяти?
Що для мене є дуже важливо? Ми знаємо, хто такий Авраам, і що дуже цікаво, в момент його поклику, коли до нього лунають ці слова, він ще жидом не був, юдеєм ще не був. Ще далеко було до того моменту, коли народиться 12 патріархів, і один із них буде Юда. Далеко. І зараз, бачачи ситуацію, яка буде наперед, Господь нам конкретно каже, хто благословить цей народ, того я благословлю. Хто буде проклинати цей народ, того я прокляну. І це не є на момент тільки дії Авраама, це є на всі часи історії існування людини на землі, аж до того моменту, поки мине земля, мине все старе, старе все згорить, буде все нове. Цю природу ми дуже сильно побачимо в тисячолітньому царстві, коли ми з вами будемо вивчати тисячолітнє царство, розділ 20 Івана Богослова, ми з вами дуже сильно побачимо, як цей принцип буде вживатися в дії. Буття 26, вірш 4, друга частина вірша. «І поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі». В твоєму потомстві благословляться всі народи землі, включаючи Україну, включаючи українську сім'ю. В кому вони благословляться? Благословляться в комусь іншому, написано конкретно в Авраамові. Написано конкретно в людині, яка стане родоначальником єврейського народу. Далі ви говорите, цей дядько, тобто мова йде про мене, пропагандує, як ви кажете, щоб ви віддали себе, свою сім'ю в жертву. Жертву ради невідомо чого. Ну, якщо я навіть і веду якусь агітацію, веду якусь проповідь, то я ублагаю і прошу. Віддайте своє життя, свою сім'ю, свою родину, свою країну, як в жертву добру для нашого Ісуса. Чуєте? В жертву. Якщо ми станемо цією доброю жертвою Ісуса Христа, ми будемо разом з Ісусом Христом. Будемо жити так, як Ісус просить. Ми тоді побачимо нашу сім'ю, як вона буде добре стояти. Ми тоді побачимо нашу державу, як вона буде добре стояти. Ми тоді побачимо, наскільки вплив благословіння Божого народу через Авраама, а пізніше через Ісуса Христа як Месію, буде виливатися на всіх нас. Коли ми з вами читаємо Івана 4:22. Івана 4:22, друга частина вірша. Бо спасіння від юдеїв. Так як ви кажете про мене, спасіння від жидів.
Донедавна ще можна було в всіх наших бібліях, власне, чути це слово. Але пізніше так сталося, коли це слово чомусь в російському народі, пізніше й в українському народі стало синонімом прокляття. Насправді це є благословіння. Спасіння є від юдеїв. Спасіння є від жидів. І коли ми сьогодні це слово чуємо, диявол відразу старається зробити, щоб знищити, щоб це слово навіть не йшло на наших устах. Він цього добився в певних народах. Коли це слово викреслюється з його благословінням, забуваючи те, що самим основним євреєм був Ісус Христос. Самим основним юдеєм, від кого йде спасіння, конкретна рамка юдей. Далі ви вже розумієте, яке мусить правильне слово стояти. Чому ворог аж ніяк не хоче, щоб ми сьогодні дивилися на цей народ як на Божий народ? Ворог душі людської буде сіяти велике зерно недовіри і велике зерно войовничості до тих людей, які належать до святої Божої нації. Наше діло благословити. Наше діло, якщо навіть хтось із Божого народу поступає неправильно, молитися за цих людей, щоб їхні очі були відкриті і щоб по своїй впертості або по своєму небаченню, а від нас не по нашій молитві, бо ми за них не молилися, щоб пізніше вони не попали в період великої скорботи, а ще далі гірше, що вони пізніше не попали в той момент, коли будуть вестись попечатання і не прийняли число 666. І фінально Псалом 67, в деяких 68, вірш 35-36, який конкретно все показує. Віддайте славу Богу, велич Його над Ізраїлем, могутність Його на хмарах. Страшний ти, Боже, у святині своїй. Бог Ізраїлю, Він дасть силу і міцність для народу свого. Всі крапки поставлені. Господь хоче, щоб ми сьогодні просили мир для Ізраїлю. Сьогодні будуть таких людей, як я, так будуть називати, як сказав цей брат, але це для мене є благословіння. І я дякую, дорогий брат, що ви мене так назвали. Жидівський пропагандист. Це є благословіння. Слідуюче питання. Один з наших слухачів, який називає себе іменем Сірий, я думаю, це, напевно, псевдонім, написав таке. Божий слуга не напрасно носит меч. Он карает делающих зло. Или вы сознательно льете воду на рашистскую мельницу? Брат Сірий, зараз ми з вами відкриємо Римлян, 13 розділ, З 1 по 6 вірш. Дуже багато людей сьогодні, особливо в час, який ми маємо на Україні, чи ми маємо в Росії, і одна, і друга сторона оправдуються цією порцією вірша, яке дає для нас апостол Павло, який він пише до римлян. Прочитаємо з вами цю частину цих віршів, і що ми з них розуміємо. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. Влади існуючі, встановлені від Бога. Мова буде зараз йти про те, як поступають люди, особливо в Росії, як вони виконують цей вірш. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть на себе осуд. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар, Божий слуга, тобі на добро. А як ти чиниш зле, то бійся, бо недармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Зауважте слово «злочинець», що це слово значить. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви податки даєте, а вони Божі служителі. Деякі переклади дають, а вони царі Божі, саме тим завжди зайняті. Про що йде мова? Тут мова йде не про то, брати мені зброю чи не брати. Виконувати мені при любих обставинах волю держави чи волю уряду. Коли стоїть такий вірш, ти повинен виконувати волю уряду, тому що нехай кожна людина кориться вищій владі. Ви знаєте, про що це написаний вірш? Чи цих 6 віршів? Тут мова конкретно йде про те, наскільки ми сьогодні для держави віддаємо податки. Тут мова не йде коритися, не коритися. Якщо ми з вами вивчаємо природу Даниїла, героя Старого Заповіту, ми побачимо, він, якщо це був дуже позитивний герой віри, і він ніколи не виконував те, що казав йому робити цар. А він щонайменше пережив 3, а можливо навіть і 4 царів. І ні при одному цареві він не виконував того, що цар хоче. Бунтівник з бунтівників. Чому? Тому що він ніколи не порушував того, що називається Словом Божим. А навпаки, йшов, відкривав вікна і в напрямку до Єрусалиму молився, і молився 3 рази на день. Він бачив, коли конкретно Божий наказ, як виконувати Божий наказ і наказ царя, ідуть один до одного по протилежні сторони. Якщо ми вивчаємо історію наших батьків, дідів, які не скорили свої голови і рахували краще не взяти зброю, я говорю за тих, кого я знаю, які не брали зброю, і краще було відсидіти в тюрмі, в дізбаті, а деколи навіть їхнє життя закінчилося дуже погано, закінчилося, що їх більше не бачили.
І вони ніколи не виконали волю тих, хто казав їм відріктися від церкви, не вести дітей до церкви, не робити того, що вони хотіли, коли на вершині була пропаганда Совєтського Союзу по відношенню до віруючих. Як ви думаєте, ваші батьки були зрадники? Ну, вони були сильні. Проблема в тому, що сьогодні ми не розуміємо цього вірша. Мова йде про збирання податків. Попробуй сьогодні не дати податок. Ми бачимо, з чим закінчилася історія сина Соломона, коли Соломон вже відійшов у вічність і прийшов його син. Хотів підняти податки, і чим закінчилося? Що чуть його сина не забили, наледве втік. Але треба було збирати податки. Чому за Соломона була така сильна держава? Тому що збирали дуже величезні податки. І тепер, коли ми з вами вивчаємо вірш 4, бо володар Божий слуга, тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, бо він Божий слуга, месник злочинців. Ви знаєте, що означає слово злочинець? В даному випадку. Дослідіть це місце. Злочинець. Грецьке слово празо, довг, податок. Той, хто не платить податків. І коли ми з вами беремо словник Вейсмана, сторінка 1042, він конкретно, коли перекладає це слово, говорить, з нього цар вимагав податки. І зараз мова конкретно йде про податки. І коли ви народилися в державі, і держава вас заставляє робити щось таке, що воно перечить вашому сумлінню, що воно перечить вашому розумінню Біблії, ніколи цього не виконуйте, і ваша совість буде чиста перед Богом. Ви можете називати масу біблійних героїв, які йшли проти держави, і вони були праведниками. Їх хотіли стратити, їх хотіли вбити, їх хотіли спалити, їх розпинали. Але коли йшла мова про те, що зробити щось таке, що перечить моїй вірі, що відходить, моя віра буде відходити від Ісуса Христа, вони ніколи не схилили свої коліна. І вони ніколи не виконали їхню волю, кажучи, а дивися, що написано 13.1, нехай кожна людина кориться вищій владі, і я буду робити те, що мені влада скаже робити. Ми вже зовсім недавно пройшли декілька тестів, коли ми зробили те, що казала робити держава. І зараз ми бачимо на теренах України і Росії, що робиться так, коли держава вимагає, і я роблю те, що держава вимагає, і з одної, і з другої сторони. І чим закінчується вся історія? Коли ми беремо цей приклад і хочемо щось на цьому прикладі показати, перш за все ми повинні розуміти теологічно, що означає цей вірш. Попробуй не віддати податків, І вірш 6. Через це ви податки даєте, бо вони служителі Божі, саме і цим займаються завжди. Кожна держава, в якій ви би державі не жили, особливо тут, Канада, Америка, попробуй не заплатити податки. Простять тобі будь-який злочин, але податок тобі ніколи не простять. І ще одне запитання, фінальне. Брату Олександру Андрусишину. Якщо ми не захищаємо свою країну, її просто не буде. Так думає людина. І тут дається мені зноска Євгеній Тайц, TBN UA. Тобто, коли в брата Євгенія Тайца бере інтерв'ю TBN UA, і де підсумок ведеться і однією, і другою стороною, де брат Тайц говорить, треба обороняти державу, він є єврей, живе в Ізраїлі і захищає цю державу, є на сторінках захисту, і я є на його стороні повністю. Але в чому є наша розбіжність? Не з Тайцем, не з братом Тайцем, а взагалі по відношенню до цього цілого контексту. Коли ми не будемо захищати свою країну, ми її втратимо. Мова йде про Україну. Я вже казав минулого разу, ніколи в своєму житті не рівняйте будь-яку країну до Ізраїлю. Бог має свій народ. Він має зовсім окремий план. Він не має такого плану до інших народів. До інших народів є церква. І через церкву всі народи можуть спасатися. До ізраїльського народу є свій план. Від самого початку, від моменту, коли ізраїльський народ був вибраний через Авраама, було сказано, через тебе благословиться всі племена землі. Хто тебе благословить, того я благословлю. Хто тебе прокляне, того я прокляну. Це є особливий народ. І ніколи в своєму житті не робіть характеристики. Отак робить ізраїльський народ, і так будемо робити ми. Дуже цікавий момент. Зараз що ми бачимо? Ізраїльський народ, і це є провидіння, його захищає Бог. Ми бачимо, як нагнітається ситуація. При цьому всьому ізраїльський уряд по іменах називає, хто загинув, по іменах називає, хто забраний в полон, по іменах називає, хто постраждав, хто навіть є поранений. А чому так не робить наш уряд? І знову починається якась полеміка, щоб не розстроїти народ, бо ми не знаємо, скільки загинуло, то є кількість народу. Якщо робити по цьому прикладу своє розуміння, то ізраїльський народ чи територія ізраїльського народу зараз там проживає трошки більше, між 7 і 10 мільйонів, різні дані є. То уявляєте, їм би кому-кому, а їм би треба було такої політики триматися. Але не кожного дня виставляють. І ми бачимо, як за цим всім стоїть їхній патріотизм який є підсилений Божим провидінням, тому що ми зараз з вами входимо в останню стадію перед тим, як має виявитися лідер світовий. Цей лідер має сісти в храмі, а пізніше для ізраїльського народу відкривається ціле тисячолітнє царство. Щоб ніхто з нас не подумав, що тисячолітнє царство відкривається для всіх людей. Це є окремо для ізраїльського народу. Царювати будуть патріархи на чолі з Давидом. Ісус Христос тримає желізну владу над всіма народами, і лише невеличка частина людей, які спасуться з інших народів, вони будуть мати частку в цьому тисячолітньому царстві. Як вони жити, ми з вами ще будемо говорити, коли будемо розбирати 20 розділ Івана Богослова. А зараз, якщо, я вже колись сказав, що знаходяться люди, які рівняють, наприклад, ту ж Україну, один такий лідер, сильний лідер, говорив, порівнював, один із лідерів українського руху. Україна, каже, а що, Україна хіба гірша, як Ізраїль? Я би вибрав Україну. Йордан. Що таке Йордан по відношенню до нашого Дніпра? Звичайно, Дніпро є краще, як Йордан. Далі, що цей чоловік сказав? Хіба можна порівняти Голани до Карпат? Карпати – це гори. А що там в Ізраїлі? Київ і Єрусалим. Звичайно, що моя сторона є на стороні Києва, і це говорить, а не на стороні Єрусалиму, це говорить людина, яка проповідує. Це говорить людина, яка готовить свою церкву до останніх днів. Якщо ми з вами вивчаємо Ісуса Навина, 10 розділ, 14 вірш, ми читаємо такі слова. 10 розділ Ісуса Навина, 14 вірш. «І не було такого, як день той, ані не перед ним, ані по тому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Бог воював за Ізраїля». Пам'ятаємо цю історію, коли проти Ісуса Навина, який виходить, воює дуже сильна група народів, і зараз Бог робить те, що по голосу людини, по голосу єврея Ісуса Навина зупиняється сонце і місяць. Сонце є продовжено. Бог кидає каміння, Бог сам за них воює. Зараз ми бачимо, для чого я цей приклад привожу, що коли ми маємо справу з Божим народом, до нього є особливий підхід самого Бога, самого Ісуса Христа. І ми ніколи не можемо себе порівнювати до Божого народу. Для нас є один план спасіння. Господь нас не лишив без спасіння. Ми маємо план спасіння через церкву в тілі Ісуса Христа, через Голгофу.
А для них ще є тисячолітнє царство. Власне, для них є остання сідьмина, вона не називається сідьминою церкви, вона називається сідьминою Даниїла. Це про щось говорить? Сідьмина Даниїла, сідьмина Божого народу, коли Даниїл конкретно говорить, 69 сідьмин вже виконалося до ізраїльського народу, а ще одна сідьмина не церкви, а ще одна сідьмина є конкретно для ізраїльського народу, де домінуючою силою в цій, чи основна увага в цій сідьмині буде направлена на ізраїльський народ. Ми сьогодні повинні розуміти, де ми з вами стоїмо. Якщо ми сьогодні вивчаємо, знову ж таки, події наших днів, дуже цікаво. Так як сказав цей автор брату Олександру Андрусишину, якщо ми не захищаємо свою країну, її просто не буде. Буде. І я вірю, що буде. Але не таким шляхом. Якщо ми сьогодні подивимося, що сталося в останні дні. Для нашої країни тільки допомоги від Сполучених Штатів Америки прийшло 120 мільярдів доларів. Тільки від одних Сполучених Штатів Америки. Якщо робити підсумок загальний, це не мої дані, джерела європейські або американські, від інших країн, включаючи Європи, ще прийшло приблизно 80 мільярдів. Тобто офіційно Україна отримала близько 200 мільярдів доларів. Я не рахую приватних донорів, людей, які приватно жертвували гроші. Це були великі гроші, не думайте, що там приватна особа могла б пожертвувати декілька доларів. Я знаю персонально з Америки людей, які жертвували по 100 мільйонів доларів. По 100 мільйонів доларів. Силіконової долини, наші українські люди. Про них мало хто знає. Про що це говорить? Зараз ми маємо з однієї сторони більше як 200 мільярдів доларів, яка пішла на допомогу для України. Якщо ми з вами вивчаємо бюджет Росії, воєнний бюджет Росії, він складає приблизно 70 мільярдів доларів. Бюджет Китаю, воєнний бюджет Китаю складає 110 мільярдів доларів. Бюджет Сполучених Штатів Америки складає 200 мільярдів доларів, тільки на воєнні цілі. Тобто, коли зараз ми це все з вами поєднаємо разом і те, що було пожертвовано за цих півтора роки чи дано для України, ми вийдемо майже на одну ту саму величину. А як так може бути, коли йдуть такі величезні фінанси, з тої сторони тільки витрачається, як ми бачимо, певна така кількість фінансів, а тут пішла необмежена кількість фінансів і результату немає ніякого. А тепер дивіться друга сторона. Знову ж таки, дані, які не є мої, не є українські і далеко не є російські. За російські взагалі нема що говорити.
Росія зараз після цих більше як півтора роки війни, її дохід становить 85 мільярдів прибутку. Після отих всіх подій, тобто 85 мільярдів прибутків за цей рік, це говорить про те, що її прибуток є більшим, ніж був до війни. А тепер подивимося на Сполучені Штати Америки. США іде мінусом 2 трильйони втрати, прибутків нема ніяких. Тепер ми розуміємо, де ми з вами стоїмо. Що означає Бог? Що означає, коли я вибираю, не просто чую ніби патріотизм земної людини. Для мене є дуже важно, що б мені каже Біблія. Де сьогодні стою на сторінках Біблії по відношенню до північного ворога я? І собі тільки на одну хвилинку уявіть, що зараз ми живемо в час Єзекіїля 38-39. Коли Єзекіїль конкретно говорить, що я вкладу гачок північному царю в його ребра і потягну його в долину перехожих, де він ляже, він зі своєю ордою. З ким ми сьогодні воюємо? Коли конкретно йде пророцтво. Єзекіїль 38-39. Коли за ті всі беззаконства, які сьогодні робляться в світі, північний цар не просто дасть відповідь, а він ляже сам в долині перехожих і ляже вся його орда з тою коаліцією, яка пішла проти ізраїльського народу. Це буде в останні дні перед самим підхопленням церкви. Де є мій патріотизм? Я хочу, щоб Бог робив, чи я хочу, щоб я робив? Якщо хочу, щоб я робив, тоді будуть сльози, тоді буде плач, тоді буде недорозуміння, буде обман, і як результат обману буде дуже багато поганих наслідків. Якщо я сьогодні повністю довіряюсь Богові, дай для Бога і тільки для Нього виконати свій вирок. Пам'ятаємо слова римлян, які є написані. Дай весь гнів у руки Божі. І якщо ми зуміємо сьогодні перебороти свою амбіцію, не дивитися на Ізраїль, Ізраїль зовсім по-інакшому поступає, зовсім інша тактика. Якщо ми будемо діяти так, як і пише Біблія, тоді ми будемо переможцями. Тоді ми побачимо вічну перемогу в небі. Хай Господь нас благословить. Станем і помолимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі За ці хвилини, дякуємо за цей час, дякуємо за тих, хто є з нами, хто слухає нас. І ми просимо Твого благословіння, виконання Твоєї волі. Ми молимо Тебе за наш народ, звідки ми є, за рідний край, Україну, дай мир і спокій. Відкрийся для тих, хто сьогодні згубив фокус на вічність, хто сьогодні не розуміє, в який час ми живемо, щоб сьогодні ніякому випадку, коли ми думаємо, що ми стаємо патріотами, щоб ми не стали богоборцями. Допоможи нам зрозуміти, що означає Біблія, що означають ці останні слова, а ще більше най нам зрозуміти, що означає Єзекіль 38-39 і про кого йде мова. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Благослови нас, благослови цю країну, де ми зараз проживаємо, тих, хто нас слухає. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.